Всім привітики! Після коротких вихідних повертаюся до роботи, і найперше, що ми будемо робити, це запаковувати замовлення. Ось таке воно у мене сьогодні об'ємне. Це великі пишні бантики на перше вересня з вашими улюбленими волошками і також патріотичні бантики з хвостиками. Отож, давайте разом будемо складати в коробочку. Цей процес пакування мені дуже подобається, так як я завжди складаю свої замовлення з любов'ю до кожного клієнта. А також обов'язково перевіряю і надійно пакую бантики, щоб вони в цілісності доїхали до кожного замовника. Признаюсь чесно, що етап пакування своїх замовлень був колись моєю неулюбленою справою. Але з часом я зрозуміла, що без цього ніяк, бо це є дев'яносто дев'ять відсотків успіху. І зараз я дуже багато часу приділяю саме упаковці виробів. А ще, щоб клієнтам було цікавіше спостерігати за моєю роботою, стараюсь пакувати по-різному. А тепер признавайтесь, чи любите ви залипати на такого плану відео. До речі, якщо ви помітили, то перед відправкою кожному клієнту я обов'язково дарую сердечко.